Друзі, всім привіт! Сьогодні 10 травня. Слава Богу, вже закінчили пригинання горизонтальних відводків фундука. Почистили дерева всі від лишньої порослі, та що позалишалась. Слава Богу, все закінчили. Тепер в цьому році днів на 5 раніше все зробили. Так як погодка вроді би вже більш-менш стабілізувалась потрошку, да і об'єми були набагато більші. Вирішили днів на 5 стартанути раніше. Все пригнуте, все почищене, будуть в наявності близько 3000 саджанців, тому кого цікавить сорти, вже тоді, кому буде цікаво, буду розповідати, або пишіть, або дзвоніть, що буде, що є. Ціни більш-менш адекватні, ніхто не орієнтується по долару, всі люди, я розумію, всі обстановку, яка у нас в країні. Ніхто під долар не буде орієнтуватись, все в адекватних цінах, так скажучи. Заявочка на даний момент перевелась від 25 штук до 5 штучок мінімальне замовлення. Ціни все буде під відео. Та й під предыдущими відео, в принципі, теж все є. Дуже часто запитують, у вас сіянці чи сортові саджанці. Я завжди відповідаю, що у нас тільки сортові саджанці, або горизонтальний або відводок, або вертикальний відводок, або дорощений слабий саджанець. Але в основному горизонтальні відводки. Ті, що слабенькі предыдущого дорощуються, продаються вже як повноцінний саджанець. А те, що вроджує гарненький саджанець, завжди його, в принципі, залишаю на продаж. Те, що слабеньке, залишаю на дорощування. З приводу посадкового матеріалу на осінь є Viber, є номер телефону, і на каналі, і під кожним відео я пишу. Ще добавлю сорти, які будуть, бо в основному або кількість і ціна, але я ще думаю і добавлю вам, які будуть сорти. Добавилось обільний сорт, добавився, Морозівський сорт, прекрасний сорт, мені дуже подобається, добавився.
Це два сорта точно додавалось. Там треба ще передивитись. Червонолисні додавалися, але їх небагато, їх вже всі замовили, тому навіть, напевне, не буду вказувати. Оце такі справи. Почищено, дерева вже маточні сильні, шестирічні, то можна спокійно давати їм нагрузочку. Вони вичищаються дуже сильно, обрізаються для того, щоб енергія йшла у саджанці. Там рядом є у нас і сад чисто на горіх, але він ще молодий. Там особливо ще показувати нічого, але розцвітеться, то звичайно покажу. Є і з приводу червонолисних є московський рубін, є академік Яблукова, є сирена, є варшавський червонолисний, але, мабуть, не пам'ятаю, сирена. Ну, якийсь із їх польських. Ну, вони для мене вони ідентичні, що сирена, що варшавський червоний, майже один ідентичний горіх, ідентичний рост дерева, особливо різниці ніякої. Ось такі справи. В принципі, слава Богу, тепер днів 10-15 будемо чекати, підніметься хоча б сантиметрів на 10 і будемо тоді вже окучувати. Деревця ведуться штамбом, так як на мене, біля їх набагато зручніше працювати. Та й взагалі біля їх набагато зручніше працювати, як і для саджанців, так і взагалі просто для вирощування просто горішка. Якось так. В принципі, що хотів сказати, сказав. Думаю, наступне на днях збираюсь ще раз зробити оприскування, друге оприскування від моніліозу та шкідників вже буду додавати, так як вже потихеньку їхній час скоро буде вилазити, то відео буде віддільно на цю тему. Поки так. Всім успіхів. Ставимо лайки, будь ласка, коментуйте, не стісняйтесь, тому що коментарі піднімають відео в показах, і ставимо лайки, так як лайки це теж покази на Ютубі. Більше людей зможе це побачити. Вам не важко, а мені буде трішечки краще заходити відео на Ютубі. Затарились ще трішки сіном, там далі на нових рядах ще не розкинув я сіно. Потроху розширюємо садочок на горішок.
Поки війна, не буду особливо нічого там показувати, бо є і школа рядом, все. То поки просять не викладати там відео. Але так, рядом можна, але обширний ракурс брати не будемо. Тому що є стратегічні об'єкти державні, школа і так далі. Ну, то таке, думаю, в цьому році все закінчиться, все буде good. Ось такий вже садочок прекрасний. Буду надіюсь, що в цьому році і горішок буде гарний. Всім успіхів. Ставимо лайкосики, підписуємося на каналчик. Буду радий всіх бачити на каналі. Bye-bye.